В мене є сім винаходів, які розділять людей на дві категорії. Перші скажуть, що ці технології геніальні та будуть в захваті, а другі захочуть якомога швидше втікти на Марс, щоб це не бачити. Готуйтеся робити вибір, бо ми починаємо. Поки весь світ шокований можливостями ChatGPT, ми можемо спостерігати, як в нього з'являється багато аналогів. Але мені стало цікаво, куди саме інвестує компанія OpenAI, яка створила найрозумніший чат-бот в світі. І я був стривожений, коли дізнався, що засновники ChatGPT інвестують в кіборгів. Точніше, в компанію один ікс, що розробляють андроїдів, які схожі на людей та будуть вести себе як ми. Зовсім скоро таких роботів можна буде зустріти на вулицях, тож починайте шукати відповідь на питання, що буде, коли найрозумніший штучний інтелект отримає тіло людини. Ну а якщо я вже заговорив про роботів, то хотілося б познайомити вас із наступним малюком. Цей домашній мерзотник називається Ібу. В нього вбудована маленька камера, і він їздитиме за тобою по квартирі і буде дивитися, як ти какаєш, спиш і миєшся. Ібу – це справжнісінький стукач, який двадцять чотири на сім сканує твій будинок і надсилає повідомлення, коли винюхає щось підозріле. Ну а якщо при цьому тобі буде нудно, то він може увімкнути музику, принести капці, ну або... Оскільки технології розвиваються шаленими темпами, то інновації з'являються скрізь, навіть у соцмережах. І наступний огидний тренд – це фільтри Тіктока. Багатьох людей популярні фільтри починають лякати, адже їх настільки вдосконалили, що вони можуть зробити ідеальним практично будь-яке обличчя. І я реально співчуваю тим, хто поведеться на гарну картинку при знайомстві в інтернеті і, зустрівшись офлайн, на нього чекатиме величезне розчарування. Але найбільше мене цікавить питання «навіщо?». Можливо, у вас є на це відповідь. Ну а ми рухаємось далі, і перед вами дуже цікавий винахід для любителів голосно спілкуватись. Цей мікрофон не пропускає звук, та ніхто у приміщенні не буде чути, що ви говорите. Ви навіть можете кричати та лаятись, але все одно нікому не будете заважати. До речі, вашу мову мікрофон робить більш якісною, відсікаючи увесь шум на фоні. Я впевнений, що в тебе точно є знайомий, якому вкрай необхідна ця штука. А це дистанційні поцілунки від китайців. Вони викатили гаджет, який імітує людський рот, і тепер ти зможеш цілуватися з мамкою свого друга через дзвінок по відео. Навіть не уявляю, що в голові тієї людини, яка це придумала. А зараз давай уявимо, що ти приходиш у магазин та замість прикладання карти до платіжного терміналу підносиш свою руку і розраховуєшся. Amazon викатила систему сканування долонь, що дозволить людям використовувати свої руки для оплати в магазинах.
Замість прикладання телефону або банківської карти. Дуже круто, але що там з приводу конфіденційності? Ми всі на гачку. До речі, в мене є ще один крутий винахід з цієї ніші, який вшивається під шкіру та дозволяє тобі платити на касі. Імплант має розмір маленької шпильки і працює без батареї, тому просто зв'язуєш його зі своєю картою і розраховуєшся. Цікаво, яка частина тіла найкраще підійде для такого чіпа? Пиши, що думаєш про сьогоднішні проекти, та лови кайф кожної миті свого дорогоцінного життя.